<coughs> Перестаньте лікувати кашель у дітей всякими сиропами, відхаркувальними засобами, ті, які будуть продукувати багато мокротиння, тому що дихальні м'язи у дитини до 4 років слабкі, дитина не зможе цю мокроту викашляти. Ця мокрота, вона закупорить оці дрібні трубочки, бронхи, і ви отримаєте ускладнення. Тобто ви зробите гірше сиропами, ніж отримаєте користі. Краще поставте зволожувач повітря, зробіть так, щоб мокротиння в бронхах не засохло, тому що сухі мокроти, оці соплі сухі, вони перетворюються на клей момент, і його віддерти від бронха або з носоглотки нереально. Ви пробували коли-небудь на структуру, на в'язкість оцей момент клей? То саме відбувається в дитини в бронхах. Тому забезпечте прохолодне повітря, скрутіть опалювальні прилади, поставте зволожувач повітря, зробіть дренажний масажик, і дитина сама викашляє цю мокроту. Тому що причиною кашлю є віруси, а віруси проходять самостійно. Педіатр вам потрібен на тому етапі, щоб послухати, що в дитини нема запалення. Особливо, якщо температура понад 4 дні, є температура і кашель, тоді треба послухатись так. Іноді призначать вам інгаляції, але це вже після того, як лікар послухав і буде вже знати, що вам можна, що не можна. Також не ставте дітям банки, гірчичники, тому що це не робочі методи, тільки шкодять. Також заборонено робити парові інгаляції, тому що можна елементарно кипятком обпекти дитину. Ви вже б давно це все знали, якби підписані були на доктора Анатолія. Так що залишайтесь на цьому каналі, поставте пальчик і підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Тут все про те, як виростити здорових дітей.